Так, здравствуйте, товариші, пані і панове, леді й джентльмени. Ось вам голова ОТГ Миролюбне Олег Леонтійович Москалюк, бандит, злодій, деребанщик. Да. Зразу говорю, вже 27 років він головує. 21 рік був головою Немиринської сільради. Ні хрена не зробив. Даже для свого села Деркачі, откуда він. Так. Не поміг ні одним пенсіонерам. Моєї дружини сестра інвалід. Її дочка інвалід. Тоже другої групи. Так? Так. І коли померла сестра моєї дружини, вона молодша, навіть 60 років їй не було, померла. Так? Москалюк не надав ніякої допомоги на похорони. Даже ями не викопали. Ми наймали людей, платили гроші. Нам подзвонили, ми приїхали з дружиною. Ми теж ж пенсіонери. Да. По 72 рочки маємо. Так? За свої гроші, які були. А які в пенсіонерів гроші зараз в Україні? Га? Пенсіонери це на межі бідності, да, за межею вже бідності. Проти них геноцид йде. Ціни піднімають, піднімають, тарифи піднімають, а пенсії люди, багато людей таких є, що он зараз, як говорять, по 3 тисячі всього мають. Пенсії. Да так воно є, бо племінниця он 3 тисячі має. Друга група інвалідності. Ну, еле ходить, бо вона біля нас. 3 тисячі. Як вона могла прожити десь сама на 3 тисячі, коли кілограм сала уже 280-300 гривень кілограм сала. 280-300, є й по 320. Хліб дорогий, і ще буде, кажуть, дорожати наполовину. Коротше, до 50 гривень буде булка хліба. Пів кіло. Раніше 20 копійок було кілограм хліба, а тепер пів кілограма більше 30 гривень. Я не знаю цін, люди добрі. Я не ходю в магазини.
Ну не ходю я, я така людина. Понімаєте, я всю жизнь робив, дружина робила, важко робила. В колгоспі на фермі дояркою важко робила. Я в організації робив. Понімаєте? Мотався по Союзі, всьому Союзі. Руль крутив, баранку крутив, грузи тягав разні. Так от, тоді було кілограм хліба 20 копійок, а тепер більше 30 гривень. Люди добрі, як це ж воно так? Пенсії було, моя мати получала пенсію, баба моя покійні все ж було. Хватало їм пенсії. У нас пенсіонери при Союзі свиней і бичків викармлювали, таких биків викармлювали по 4 центнера. Хлібом по 14 копійок. Булка хліба кілограм, так був. 7 було хліб, 7 кілограмів хліба на рубль, ще й 4 копійки здачі було. Ферштея? А тепер? А тепер же нічого. Так нам подзвонили, ми, яка копійка була, потратилися. А воно паскуда, оцей москалюк, даже пай. Да, пай даже сестри моєї дружини, яка померла, но даже ще при її житті пай забрали, бумагу на пай. Він же таким способом пенсіонерів, як помирають, він паї бере, землі має багатенько. Да. А потім на себе чи на дружину, то й далі оформляють. Це такі паразити. Так думав, а тут ми появилися. Через то він на нас розсердився. А я в магазин не ходю, я вже казав, цін не знаю. Тому що я, воно, 300 метрів магазин від нас, а я в ньому ні разу не був. Понімаєте, скільки ось я тут проживаю, приїхали ми з Миколаївця. Так, я ні разу не був в магазині. А чого мені тут ходити? Чого, люди добрі? Я спиртне ніколи не употребляв, не употребляю і употреблять не збираюся. Даже пива. Ферштею, така я людина. Я курить почав, коли сів в рейси став ходити. У мене вже діти були. Тому що їдеш за рулем, в сутки даєш 800 кілометрів КАМАЗом йдеш. Так? Тягнеш кучу груза, 20 тонн. В одну сторону тягнеш з Миколаєва на Набережні Челни. Город Брежнєв був, потім опять Набережні Челни. 2,5 тисячі кілометрів. Назад 20 тонн тягнеш.
Туди агрегати на ремонт на завод Камазовський. Отуда з ремонту. Ферштея? Туди йдеш бистріше йшов, за троє суток, назад за четверо. Більш, щоб щось там не розбився, якийсь мотор не вдарився. Ферштея? А як де ждать надо, стоїш там тиждень, бувало й 2 неділі, покуда груз получиш, покуда здаси, покуда получиш. Зарплата була хороша. Но я її не получав, дружина получала. Ну, не люблю я стояти, щоб десь тако до каси йти ще в очередь зарплату получати. Дружина на другий день, як у нас зарплата, вона на фермі там в них з 9 утра до 11 вони вдома, чи там, да, до 11 було, бо три рази на день доїли коров. Піде в організацію, в контору, за мене гроші получить і все. А на що вони мені були? Мені не треба було грошей, люди добрі. Я міг заробити і так лівака. У мене лівака хватало. Понимаєте? Да. От вам комуніст. А лівак попадав, а чого його? Людям треба ж добро робити, надо. А люди платили. Правильно? Правильно. Так оця паскуда наняла людей, коли я за дорогу. Я вже казав, показував, яка дорога. Да? А я сказав зробити дорогу, бо вкрали гроші, дороги не зробили. Він наняв, щоб нас вбили з бабою. Оце 26 лютого 22 року. Нас обікрали, оце ця паскуда, москалюк, оце.